І ось такої коляня начистив мені зовсім ось така різна, більшенька, меншенька. Це ми будемо робити така в сметані, така з вершковим маслом, дуже-дуже смачна буде. І з кропчиком дуже смачно. Ставлю на газ. Тут у нас ціленька, я десь пів столової ложечки, так, без великої гірки, тому що все рівно ми будемо воду цю зливати. Зливаємо картоплю. А зливаємо в ковшик. Зливаємо всю. І ковшик відставляємо. Знову ж таки, скажу чому. На сковорідку зовсім небагато олійки, тому що в нас основне буде це вершкове масло. І поки сковорідка нагрівається, нарізаємо цибульку. Тут уже як ви полюбляєте. Любите дуже дрібнесенько, зробіть її дрібнесенько. Можете на 4 частинки, щоб її видно було. Вершкове масло повинно гарно розігрітися. Може, хто не знав, чому наливаємо на сковорідку олію, потім вершкове масло, щоб вершкове масло не горіло. Розігрілось, наливаємо, висипаємо сюди цибульку. Нам потрібно її не пропарити, а підсмажити до такого гарного золотистого кольору, щоб вона була просмажена. Що ми робимо далі? Відвар від картоплі гарно відстоявся. Тепер я зливаю вершок. Вниз у нас осів осад від картоплі, там така ніби мулячка. Нам вершок потрібно злити, а низочок залишити. Залишити, отак вона у нас зараз є, десь половину об'єму зливаємо, а половину залишаємо. Виливаю в другу посудину для того, щоб нам потрібно, щоб швидше охололо. Додаємо гарячий відвар, але не окріп, вже він охолов. І гарні 2-3 столові ложки додаємо сюди сметани. Сметанка, дивіться, щоб була свіженька, не кисла і не гірка. І ось тепер змішуємо. Чому я так роблю? Якщо ми додамо сметану просто в картоплю, в гарячу страву, вона звернеться, візьметься крупинками. Тому ми її розводимо так і маленьким вінчиком розбиваємо зовсім всі грудочки, щоб нічого не було. І потім додамо у засмажечку нашу.
Нехай стоїть, а тим часом нарізаємо кроп і додаємо в картоплю. Не на одну кучу, тому що все рівно його погано буде розмішати потім. Ось так його розсипайте по всьому. І накриваємо, щоб у нас було не гаряче. Ось так вона рум'яненька, гарненька. І ось тепер ми додаємо сюди. Додаємо розведену сметанку. І побачите, вона крупинками не візьметься. І нам потрібно хвилин 5, щоб зайва рідина випарувалась, і ця така заливочка, підливочка стала трішечки густішою. Ось така вона стала густіша. Видно навіть. І ось тепер що ми робимо далі? Передвинули картоплю, вона в нас вже з зеленню, і виливаємо сюди засмажечку. Бачите, вона не взялася, сметанка не взялась крупинками. І ось тепер гарно її розмішуємо з зеленню, з цією цибулькою. І знову ж таки на великому вогні. Ну, в мене він невеликий, це в мене горілка середня. Середня, але тільки на всю потужність. Накриваємо кришкою щільно і 5 хвилиночок. Ось так вона кипить. Вона повинна бути не розмазня така, а така тверденька, але приготовлена. Куштуємо на смак. Ось така картопля у нас, дивіться, скільки юшечки ароматної, смачної. Ось така гарна картопля у такій смачній підливці.